Друзі, вітаю на Обосток. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Рада вітати вас, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, пані Фаїно, добрий день.
З вашого дозволу пропоную розпочати з актуальних новин. Тут радше цікава ваша рефлексія. Як стало відомо, застрелили в Іспанії, в Мадриді Андрія Портнова, колишнього радника екс-президента втікача Януковича. Відомо, що діяли кілька осіб, поліція там вже на місці, застрелили, кілька вистрілів було в груди і в голову. Кажуть, що діяли попередньо професіонали, тому що серед білого дня зробили все швидко. Дуже багато інформації зараз з місця події, звісно, але поки що не спіймали нападників, поки що немає офіційної версії, це може бути і політична діяльність, і не тільки. Що зараз бачу в мережі рефлексії на те, що режим Януковича призвів до окупації Криму, призвів до Великої війни, і так чи інакше люди, причетні до того режиму, архітектори того, несуть покарання. Отакі бачу реакції, цікава ваша реакція.
Ні, я думаю, трошки не так. Я думаю, що тут не треба дивитися на Портнова не на як клерка Януковича, не навіть не на як депутата свого часу від БЮТ, який перебіг від Юлії Тимошенко до Віктора Януковича. Ні. На нього треба дивитися як на людину, яка розставила дуже багатьох своїх по судовій системі. І багато суддів, тобто, залежали від Портнова. Тепер, ну, це дуже буде цікаво спостерігати за тим, як його смерть вплине на перетворення в судовій системі, чи, ну, чи вплине взагалі. Тобто це таке питання, знаєте, достатньо, достатньо складне. Але е, дивіться, як цікаво. Людина, яка там критикувала е, Україну і так далі, там, але жила на території Європейського Союзу. Ну, тут проходила інформація, що він привіз дітей до школи, значить, в нього там було, очевидно, стале достатньо перебування. І, ну, це, ну, такий парадокс. Знаєте, людина начебто за руський мір, а коли жити в більш комфортних умовах, то чомусь виходить Іспанія, а не десь там, я не знаю, Свердловськ, чи, тобто Єкатеринбург, чи ще щось, чи Владивосток. І це, ну, на мою думку, свідчення фальшивості поглядів і свідчення того, що говорити про якісь, якісь екстраординарні версії, я думаю, не випадає зараз.
Та, ну ви слушно зауважили з приводу того, що це все-таки не Росія, тому що ми пам'ятаємо, наприклад, іншого зрадника кейс Іллі Киви. Він був, мабуть, реально проросійських поглядів, так, не просто на камеру, тому що він перебрався, як ми знаємо, і ховався на Росії. І там вже знайшла його карма, скажімо так. А тут так, цікаво, що Портнов перебрався все-таки до комфортної сонячної європейської країни, до цивілізації, до території, де діють закони і не диктаторські, а демократія, як-не-як. Так, і все одно маємо от, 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 от такий кінець. Ну що ж, будемо слідкувати за слідством в будь-якому випадку. Цікаво, які версії будуть, і, можливо, навіть нападників вдасться знайти. Хоча, мабуть, нападники і замовники – це тут будуть різні люди.
Схоже, що так. Ну, знаєте, тут є ще такий момент, що у Портнова було багато недоброзичливців, і це очевидний факт. Тому сказати, ну, як, як це все напевне, я думаю, ніхто на сьогоднішній момент не візьме.
Пане Євгене, мене ще сьогодні здивувало теж, це не пов'язана історія з першою, але тим, тим не менш, Путіна, диктатора Путіна привезли до Курщини, до Курської області, начебто вперше після звільнення Курської області від українських військ. Хоча ми знаємо, що частина українських військовослужбовців залишаються на території Курської області. Як ви собі пояснюєте цей приїзд його туди? Навіщо? З якою метою? Що і кому показують?
Ну, це ж зрозуміло, що ми навіть не будемо починати дискусію, чи це реальний Путін, чи двійник, це не має принципового значення. Якщо він інформаційно називається Путіним, то це Путін. Я пропоную завжди виходити з цього. Це раз. По-друге, маємо говорити про те, що ну, фактично це е, такий, е, я б сказав, е, це, знаєте, це інформаційно-пропагандистський жест, коли е, просто він приїжджає на територію, де начебто були бойові дії, але зауважте, він же приїхав не в Суджу, він приїхав в Курчатовку, де українські війська не дійшли, там, де е, Курська АЕС, і він там його повозили, щоб він подивився за, е, власне, як будується друга черга Курської АЕС і так далі. Ну, тобто, ну, це демонстрація того, що е, Курщина наша, але ж ми знаємо, що на території Курської області, так, на вузькій смужці, але ще перебувають українські війська. І, власне, сама теза про те, що е, кордони Росії є недоторканими, вона насправді не працює. І це реальність, яка на сьогоднішній момент існує. Тому, ну, давайте виходити з цього і з цим, відповідно, працювати і далі. Тобто це моменти, які, як на мене, є е, вагомими і з якими треба максимально багато працювати і максимально багато взаємодіяти. Я не абсолютизую цей візит Путіна на територію Курської області з тієї простої причини, що він їм нічого не дає. Ну, вони там, очевидно, забезпечували його охорону там максимально. Але ж, а який пропагандистський ефект? Ну, тобто те, що він побував на території Курської області, так вибачте, так Україна ж ніколи не, забезпе... не заперечувала, що Курська область належить до Росії. Це Росія включила до своєї території незаконно шматки українських, ну, областей і намагається, до, намагається довести, що Україна має відійти з цих територій.
Та, пане Євгене, мені ще, знаєте, це пов'язую, я пов'язую особисто цей приїзд Путіна до Курської області з переговорним процесом, тому що, я пам'ятаю, активно росіяни зайшли в Суджу і підкинули туди значні сили, коли почалися перші зустрічі в Джидді. От, і вони там активізувались. І от, можливо, тут зараз теж якийсь такий показовий трюк. Дивіться, ми тут не просто захочемо території українські, ми не просто їх отримаємо, ми свої відвоювали. Можливо, це ще такий жест.
Ну, тут варто згадати, що коли почались переговори в Джидді, американці на якийсь час передали, призупинили передачу Україні розвідувальної інформації. Це, очевидно, вплинуло на ситуацію на Курщині. Але зараз, ну, тобто, я думаю, що це е, жест після переговорів з Трампом, тобто Путін намагався показати, що все добре у нас, і ми, ну, ведемо переговори і домовляємося, і у нас, у нас все чудово.
Так, і от, власне, після переговорів з Трампом а, звучать такі заяви, зокрема, держсекретар США Марко Рубіо говорить, що вони чекають від Росії пропозицій по припиненню війни. Е, хоча, ну, всі ж пропозиції, точніше, ультимативні навіть вимоги росіян уже прозвучали. Е, це просто така фігура мови, чи що реально чекають Штати зараз від Росії?
Я думаю, що Штати чекають насамперед е, якогось рішення, яке дозволить їм далі маневрувати. Але, на жаль, для нас на сьогодні стало вже очевидним, що у Штатів немає плану, як завершити російсько-українську війну. Тобто Дональд Трамп просто блефував. І він, ну, якісь перспективи цього, ну, того, щоб завершити російсько-українську війну, у нього е, нічого е, е,
Ну, тобто реальних пропозицій немає. Пане Євгене, а як вам ці пасажі Трампа після того, як він переговорив телефоном з Путіним, він зробив кілька заяв, зокрема журналістам, і сказав, що, знаєте, якщо в нас не буде успіху у Сполучених Штатів Америки в цьому переговорному процесі, то ми вийдемо і залишимо цю функцію на країнах Європи. Мовляв, нехай країни Європи з цим розбираються в цьому переговорному процесі, допомагають чи не допомагають Україні, а Сполучені Штати, типу, будуть умивати руки. Чи дійсно таке може відбутись? Тому що, як ми пам'ятаємо, в принципі, за документами, так, за Будапештським меморандумом, Сполучені Штати одні з тих, хто нам обіцяв гарантії безпеки в обмін на наше роззброєння. Невже вони справді можуть отак от зараз вийти, як вони кажуть, з цього процесу? Це ж не просто допомога, це виконання свого обов'язку.
Я думаю, що обов'язок, знаєте, американці завжди е, вони сприймають дуже так, е, є відома фраза Черчилля про те, що американці завжди ухвалять правильне рішення перед тим, як перепробують всі неправильні. От і зараз ми, здається, опинилися в такій самій ситуації, коли американці не можуть, ну, Трамп в силу е- своїх е- психологічних особливостей, він е- не, не може е- якось визнавати свої помилки, і е- тому е- це е- для нього е- такий дуже, дуже, дуже серйозний, е- я думаю, е- серйозний виклик, те, що відбувається, тому що е, ну, вже на, на, на нього не тяжіє фактор ста днів, тому що він може сказати, ну ми ж з Україною підписали цю ресурсну угоду, тобто ми е, будемо повертати гроші, які вклала е, адміністрація е, Байдена, а вони нам, ну, будуть потім все життя зобов'язані, і Укра... і Росія, е, може ми з Росією зможемо співпрацювати, він же говорить про торгівлю з Росією і так далі. Але е, просто сама, сама ситуація, е, вона, ну, для Трампа, знаєте, вона, вона неприємна, але він не хоче е, визнавати свої помилки і, е, відповідно, якось про це говорити.
Пане Євгене, а чи будуть на нього тиснути всередині країни? Тому що, як ми знаємо, є такі притомні думки, і, наприклад, той же Ліндсі Грем, так, автор законопроекту про ці мита для країн, які співпрацюють з Росією, продовжують торгувати, так? А чи можуть вони якось впливати на рішення Трампа?
Поки що, ну дивіться, е, наступний для нього виклик – це midterms, які пройдуть аж восени двадцять шостого року. До цього часу у нього більшість республіканська і в Палаті представників, і в Сенаті, і, ну, тут я думаю, що е, це е, достатньо, достатньо велика, ну, достатньо велика проблема, тому що оця монобільшість для Трампа, вона створює ефект розв'язаних рук, і вона, ну, на мою думку, є серйозною проблемою. Тобто е, проблема в тому, що Трамп діє як бізнесмен, а не як політик. Він не довіряє американському deep state. Він е, діє в умовах рефлексивного управління Путіним. І е, тому, е, ну, сказати, е, що, що саме відбувається на сьогоднішній момент, достатньо складно. Але я думаю, що це е, той виклик, з яким ми, ну, не просто маємо, на який маємо давати відповідь, а маємо максимально ефективно е, співпрацювати з Сполученими Штатами і вести з ними діалог, і з європейськими партнерами вести діалог, і шукати можливості для того, щоб е, знайти е, відповідно найбільш прийнятну для нас позицію.
Ну, поки що, як ми бачимо, дуже ефективний діалог вдалося вибудувати російській стороні з Трампом, тому що, принаймні, судячи з того, що є в мережі, так дуже в них була тепла розмова ця телефонна, з якихось вона там особистих взагалі почалася речей, там привітання з народженням онуків і, і так далі. Тобто це якісь були зовсім не політичні штуки. Очевидно, що оточення Путіна добре підготувало його до цієї розмови, нашпигувало його інформацію і підготувало, в якому руслі рухатись і як взагалі розгорнути, так, розвернути до себе Трампа, заслужити його таку прихильність. Як взагалі будуть розвиватись події після їхньої зустрічі? І чи відбудеться вона, як ви думаєте? Тому що, як ми пам'ятаємо, Трамп анонсував два-три тижні, і ми зустрінемося з Путіним особисто.
Дивіться, на мою думку, у Путіна такий план. Він е, грає з Трампом в переговорний процес для того, щоб е, опинитися з ним на зустрічі на вищому рівні, подібній, як була в Гельсінкі в вісімнадцятому році. Але ця зустріч, ну, вона неможлива без припинення вогню в російсько-українській війні. Проте Трамп чомусь про це не говорить. Він е, на цьому не наголошує. І е, тому я думаю, що це е, ситуація, яка насправді дуже для Путіна неприємна. Дивіться, тому що доки йде російсько-українська війна і Трамп там виступає як посередник, Путін виглядає як лідер пострадянської держави, правда? Яка воює з іншою пострадянською державою. А е, якщо він зможе зустрітися з Трампом і почати обговорювати різні питання, ядерну війну і все інше, то тоді це буде, ну, його відчуття власної значущості суттєво е, виросте. Я тільки не знаю, як до цього Сі Цзіньпін поставиться, але факт лишається фактом, що, е, на мою думку, на це якраз е, дуже сильно, е, ну, дуже сильно Путін зорієнтований.
Я вже також розмовляла з іншими експертами з приводу локації, і от е, схиляються до того, що це може бути якась країна Близького Сходу, та ж сама Саудівська Аравія, можливо, або е, там Емірати, а що то це буде якась така от нейтральна зона. Як ви думаєте, де вони можуть зустрітися? Ну, навряд чи це вже будуть якісь європейські країни, бо, як ми знаємо, ордер є від Міжнародного кримінального суду на Путіна.
Може бути і Туреччина, може бути і Ватикан, тому що Лев чотирнадцятий активно говорить про ці перспективи. Можуть бути і країни Перської затоки, дійсно. Ну, тобто у них у всіх є свої специфічні відносини з Росією. І, ну, запланувати на сьогоднішній момент точно, де це буде відбуватися, ну, насправді надзвичайно складно. Але е, може бути Індонезія, якщо зустріч з Трампом, до речі. Ну, тобто таких, ну, варіантів може бути, може бути багато. Але факт лишається фактом, що е, це, е, ну, я б сказав, великий, е, на мою думку, великий виклик для Трампа. Чи зможе він витримати лінію Сполучених Штатів як лідера демократичної спільноти, як найбільш потужної країни, і не почати витанцьовувати під балалайку Путіна?
Так, це правда, тому що реально зараз скидається на те. Пане Євгене, а як ви тлумачите собі цю ініціативу Папи Римського, так, прийняти у Ватикані делегації української і російської? Це формальність чи це добрий сигнал для нас? Тому що, як ми пам'ятаємо, до цього Ватикан і попередній папа були дуже обережними у висловлюваннях, вони згадували Україну, але папа говорив там, ми бажаємо миру, ми молимося. Тобто не було такої ініціативи, що приїжджайте сюди, будемо розмовляти тут. Не було таких пропозицій.
Ну, така пропозиція може бути тоді, коли буде згода двох сторін, розумієте? Я не виключаю, що відповідні попередні консультації йдуть, але ж, ну, просто так сказати, що давайте приїжджайте, це, я думаю, цього не буде.
Так, але ж ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський також приїжджав до Ватикану на е, інтронізацію папи нового і теж, ну, особисто мав спілкування. Тобто, чи можемо ми розраховувати на якусь прихильність, я маю на увазі, більшу від Ватикану? Чи, чи ні? Чи це формальні такі пропозиції?
Ну, розумієте, в історичній ретроспективі це е, ну, дуже, е, дуже, дуже, дуже складно. Ну, тому що, з одного боку, е, радянська влада з католицькою церквою завжди е, мала складні відносини і е, нацькувала на Іоанна Павла Другого е, турецького терориста, да, Алі Акджу. Але е, світ змінюється і все-таки є, ну, так би мовити, функція папи римського як миротворця, вона безумовно присутня. Тому е, я думаю, що ми маємо е, на це е, дивитися і говорити про е, те, що, в принципі, е, ми маємо, знаєте, наша позиція є насправді простою. Україна не може дозволити собі відмовитись від е, переговорів. Ну, будь-яких, будь-яких переговорів про мир, тому що в західному сприйнятті така відмова, вона просто на голову не налазить. Як? В країні четвертий е, рік іде широкомасштабна війна, вони відмовляються від переговорів про мир. Тобто це не буде сприйнято нашими західними партнерами. Але ми маємо чітко визначати свої позиції в тому сенсі, що у нас є, ну, можна говорити, червоні лінії, у нас є цінності, у нас є національні інтереси, від якими ми поступатися не будемо. Але цього, ну, ми не говоримо, ми не говоримо, що Російська імперія має бути демонтована. Ми не говоримо, що ми ведемо війну за незалежність. Ми не говоримо багатьох потрібних на сьогоднішній момент речей. І це дуже прикро, тому що коли ми не комунікуємо з оточуючим світом, то ми часто віддаємо Росії можливість говорити про те, що вона вважає за потрібне.
Хоча, направду, треба сказати, віддати належне, президент Зеленський став частіше виходити до преси, і не тільки до внутрішньої, маю на увазі, української, але і до іноземних журналістів стали частіше організовувати Офіс президента прес-конференції.
Так, це є, але
Щоправда, тут Тут питання до меседжів.
Е, ну, це тобто правильно, ну треба доносити, але розумієте, е, е, тут я наведу приклад, чому Росія хотіла, е, щоб переговори в Стамбулі проходили за закритими дверима і тет-а-тет. Якби вони проводили сам на сам, то тільки б двері закрилися, вже б пішла інформаційна хвиля про те, ну, умовно кажучи, зради інтересів України. І вони б, у них це все, я впевнений, вже було заготовлено. Вони були до цього готові, готові були це реалізовувати. Тому е, на це треба відповідним чином дивитися і відповідним чином реагувати.
Тобто я правильно розумію, пане Євгене, нам важливо зараз е, зустрічатися на цих переговорах хоча б в форматі трьох країн, правильно, щоб в нас були умовні свідки.
Так, нам потрібні свідки, очевидно, і це, це те, що на сьогоднішній момент дійсно, ну, дійсно нам потрібно. Тому що е, вести переговори без посередників означає е, просто опинитися в ситуації, коли ми е, будемо, ну, знаєте, в, в невигідній абсолютно ситуації.
Так, пане Євгене, і насамкінець хотілося б проговорити про ще один конфлікт, точніше про ще одну війну, яка відбувається в Ізраїлі. Зокрема, Ізраїль розпочав свою чергову військову операцію в секторі Гази. Немало критики на адресу Ізраїлю з цього приводу, прохання там дати доступ гуманітарним службам та місіям і так далі. І США, як відомо, принаймні про це пише сі ен ен, дізнались про те, що Ізраїль нібито планує атакувати ядерні об'єкти Ірану. І це, звісно, не подобається Вашингтону, тому що вони хотіли досягти якоїсь там умиротворення, деескалації, вони нібито домовились з хуситами, нібито все хотіли вгамувати. Як ви думаєте, як там будуть розгортатися події, чи Штати будуть втручатися, що буде робити далі Ізраїль?
Е, я думаю, що з одного боку для Штатів Ізраїль залишається такий, е, ну, стратегічний партнер на Близькому Сході, а з іншого боку, Штатам не подобається логіка Нетаньягу, і вони, ну, дуже, дуже серйозне е, похолодання відносин між е, Сполученими Штатами і Ізраїлем спостерігається останнім часом. Тобто Нетаньягу розуміє, до речі, що якщо він вийде в цій ситуації на якийсь е, мир, е, ну, і ну, припиниться це напруження і пройдуть парламентські вибори, то він втратить посаду прем'єра. А це матиме для нього не тільки політичні, але, я думаю, юридичні наслідки. І це е, ну, те, з чим треба дуже активно е, працювати. Тобто йому треба, ну, йому, він не може піти на поступки Ізраїлю після сьомого жовтня дві тисячі двадцять, вибачте, поступки палестинцям після сьомого жовтня двадцять третього року, а його американці підтискають, ну, дуже, дуже, дуже активно.
Ірану. Так, але ми бачимо все-таки, що у Ізраїля є певна незалежність і запаси, зокрема військові, які дозволяють йому діяти більш самостійно і автономно, на відміну від нас.
Ну, у Ізраїля і Ірану немає кордону спільного. Але е, після того, як хусіти зуміли нещодавно ракетою вистрілити в район аеропорту Бен-Гуріон, я думаю, що там всі, ну, достатньо напружились з цього приводу. Ну, а якщо буде залп з Ірану і американці, наприклад, не візьмуть участь у прикритті, то це як, як це буде відбуватися? Тобто це на сьогоднішній момент ситуація, яка, ну, для, для Ізраїля несе дуже, дуже велику, дуже, дуже велику загрозу. Ну, бо якщо Нетаньягу е, отримає ще одну поразку якусь, чи якийсь е, дошкульний удар по Ізраїлю, то для нього, ну, це е, буде надзвичайно важке випробування.
Так, бо ми ж пам'ятаємо, після сьомого жовтня двадцять третього року, після цього початку війни чергового, то Ізраїлю допомагали інші країни відбивати ракети. Тобто там не сам Ізраїль відбивався.
Так.
Що ж, будемо слідкувати за тим, як роз...
Так. Тоді, тоді, тоді американці, британці і навіть е, Саудівська Аравія і Єгипет допомагали відбивати цей ракетний обстріл. А як, ну, тобто, як буде зараз? Зараз може повністю змінитися конфігурація. Ну, і е, Віткофф же ж, він же ж і спецпредставник з Близького Сходу, тобто вони намагаються просунути за будь-яку ціну, е, е, просунути свої е, інтереси, але е, щоб, ну, досягнути якогось миру, досягнути припинення, припинення вогню. Але виходить, що це, ну, просто, просто неможливо.
Так, що ж, будемо слідкувати за тим, як там розвиваються події, будемо слідкувати обов'язково за тим, що відбувається в нашому переговорному процесі. Україна, США і, мабуть, Російська Федерація вимушені спілкуватись з агресором, вимушені і йти на ці переговори, і іншого вибору в нас немає, демонструємо конструктив, як то кажуть. Я вам вдячна, пане Євгене, за цю розмову. Спасибі, обов'язково запрошуємо в наступні ефіри.
Дякую. На все добре.
На все добре, глядачам Обосток. Нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, дискутуйте в коментарях, тому що ваша активність та ваші вподобайки просувають нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.